Життя не завжди справедливе, хоч і тече, мов тихеньке джерельце, душу ранить, дуже вразливо, слід лишає в моєму серці. Жила, сміялась, життю раділа, не знала я ні муки, ні страждання, та привела на своїх крилах моя юність перше кохання. Все чомусь якимсь іншим стало, і ясніш стало сонце світити, а кохання моє розцвітало, наче перші весняні квіти. Ну а ти був таким, як раніше, веселивсь і, не знаючи сам, що про тебе я мрію у тиші, мому серцю жалю завдавав. Я не знаю, що діять з коханням, може, краще було би забути, бо приносить воно лиш страждання. Я ж не хочу нещасною бути. Як важко кохати, як знаєш, що любов твоя невзаємна, але все одно чекаєш і віриш, сльози не ллються даремно.